Слава Богу! Хочу разом з вами роздумувати над текстом, роздумувати над Писанням. Будемо з вами роздумувати над Євангелієм від Марка, 5 розділом. Зачитаю з 24 по 34 вірш. Тобто 5 розділ від Марка з 24 по 34 вірш. І він пішов з ним, за ним ішов великий натовп і тіснив його. А жінка, яка страждала від кровотечі 12 років та багато натерпілася від численних лікарів, витратила все своє майно і жодного полегшення не мала. Але стало їй ще й гірше. Почувши про Ісуса, підійшла в натовпі ззаду і доторкнулася до його одягу. Вона говорила: якщо лише доторкнуся до його одягу, одужаю. І враз припинилася її кровотеча. І вона відчула в тілі, що видужала від хвороби. Тієї ж миті Ісус відчув у собі, що сила вийшла з нього. Обернувшись до натовпу, він запитав: хто доторкнувся до мого одягу? А його учні говорили йому: ти ж бачиш, що натовп тебе тіснить, і запитуєш, хто доторкнувся до тебе? І оглядався, щоби побачити ту, яка це зробила. А жінка злякалася і тремтіла, знаючи, що сталося з нею. Прийшла і впала перед ним і сказала йому всю правду. Він же промовив до неї: дочко, віра твоя спасла тебе. Іди з миром і будь здоровою від своєї недуги. Уявіть собі людину, яка 12 років бореться з хворобою. Бореться з хворобою і безуспішно. 12 років болю, 12 років сорому, 12 років самотності, 12 років повної безвиході. 12 років, коли надія щодня згасає. Все більше і більше. Вона в дійсності є прикладом тієї людини, яка спробувала абсолютно все. Всіх лікарів можливих, вона спробувала всі поради, які, можливо, їй давали. Вона використовувала, мабуть, всі ліки, що були на той момент. Да? Навіть цілком я впевнений, що вона використовувала, знаєте, як всі народні методи, там, настоянки і тому подібне, а нічого не допомогло. Абсолютно. Взагалі. Більше того, Библия уточнює, що замість того, щоб відчути хоч якесь полегшення, їй стало ще гірше. Вона в дійсності, якщо взяти по відношенню до нас, часто показує нас самих або нас, людей, які переживають певні емоції. Кожен з нас переживає момент виснаження, кожен з нас переживає момент, коли в нас опускаються руки, кожен з нас переживає момент, коли ти молишся, а тобі здається, що тебе абсолютно ніхто не чує. Ти сам. І саме в такому стані вона зараз знаходиться. Саме в такому стані вона чує про Ісуса Христа.
За законом Мойсея, якщо взяти її хворобу, то жінка з кровотечею вважалася нечистою. Якщо говорити більш дослівно по відношенню сьогодні, тобто це брудна людина. Не торкайтеся її, аби не запачкатися. Ось яка вона. Ось яка вона тоді в тій культурі. Це означало, що вона не могла приходити в храм. Це означало, що вона не могла мати ніяких контактів з людьми. Це означало, що вона була відрізана від всіх своїх рідних. І все, до чого вона торкалася, вважалося брудним. Тобто це не просто момент, коли там ти випив води стаканчика і хтось не п'є після тебе. Ні. Це момент, коли ти щось взявши в руки, потім всі на це дивляться як на якесь знаряддя злочину. Тобто ось наскільки вона ізольована від всього суспільства. Вона повністю відрізана від людей і повністю відрізана від Бога. Уявіть ось цю самотність. 12 років самотності. 12 років ти сам. 12 років без обіймів, 12 років без слів підтримки, 12 років без спільної молитви, без людей, яким ти цінний, 12 років ти сам. Є часто люди, які насправді усміхаються, але в них в житті ночі без сна, давить постійно якийсь тягар відповідальності, і ти в цих всіх умовах дійсно знаходишся сам. Хтось, буває, приходить до церкви, і навколо нього нібито багато людей, але відчуває самотність. Ми всі, як ця жінка, часом шукаємо ось цього, знаєте, такого божественного дотику, який змінить усе, щось поміняє в житті. Але насправді ця жінка показує великий приклад. Великий приклад тієї сили, яку вона має. Марка 5 розділ, 28 вірш. Вона говорила: «Якщо лише доторкнуся до його одягу, одужаю». У час, коли це відбувається, в час, коли йшов Ісус Христос, торкнутися взагалі до чоловіка або торкнутися до вчителя, до равина – це злочин. Та мені подобається те, як Господь діє в цій історії. В цій історії Він не виступає головним героєм, натомість Він віддає цю головну роль цій жінці. Жінці, яка вважається нечистою, яка є проблемою, а не людиною, яка несе потенційну загрозу для тих людей, яку всі сприймають як прокляту і яку всі обходять стороною. Але Господь хоче прикладом цієї жінки показати, що неважливо, яка людина, неважливо, який в неї статус, неважливо, що про неї думають, важливо лише одне. Важливо те, яка в цієї людини віра. Ось що зрівнює абсолютно всіх. Чи багатих, чи бідних, чи з хворобами, всіх зрівнює перед Богом лише те, яка в людини віра.
Часом нам потрібно страждати, і часом нам потрібно проходити тяжкі періоди свого життя. Та воно є, щоб, знаєте, пройшовши це, зрозуміти, що насправді ми безсилі. Безсилі, і єдине, що нам дійсно потрібно, і єдине, що нам може допомогти, це Господь. Часом буває так, що лише Господь, втрутившись в наше життя, з найбільшої проблеми, з найбільшого виклику може зробити найбільше чудо у вашому житті. Якщо ви хочете бачити особливу роботу Бога у вашому житті, вам потрібно надати особливе місце Господу в своєму житті. Уявіть ту картину. Натовп навколо Ісуса. Він іде. Я уявляю собі це так, що ось він, навколо нього учні, і навколо учнів натовп, який давить на нього, намагається долізти, доторкнутись, і в кожного свої проблеми. Кожен прийшов зі своїм, і кожен щось хоче від Ісуса. І за цього йому складно рухатись, але не дивлячись на те, що такий великий натовп, є лише один дотик. Лише один дотик, який має силу віри, сказати, доторкнувшись, я буду здоровою. І в цей момент Ісус зупиняється і запитує, хто доторкнувся до мене. І це цікава ситуація, тому що насправді це навіть так якось риторично виглядає. Навколо ж тебе людей багато. Навіть апостоли йому кажуть, так навколо тебе який натовп, тебе будь-хто міг торкнутися. Ти ж йдеш біля людей, але насправді лише був один той дотик, який запустив Божу роботу. І це був дотик, який відчув Ісус Христос. Насправді, якщо я буду стояти тут, а хтось стане біля Осташівки, як би сильно я не кричав би, більш за все, що він мене не почує. Ні разу не пробував, але впевнений на 100%, що так і буде. Тому що потрібен якийсь інструмент, потрібно щось, що допоможе почути. Можливо, це рація, можливо, це телефон, але коли ми говоримо про Господа, то інструмент, який дає можливість Господу нас почути, це віра. Якщо в серці немає віри, Ісус Христос іде, багато людей, але нічого не відбувається. Лише один дотик, який має віру, і Ісус Христос зупиняється. Коли жінка визнала, що ось я, це я доторкнулась до тебе, Марка, 34 вірш, він же промовив до неї: «Дочко, віра твоя спасла тебе, іди з миром і будь здоровою від своєї недуги».
Ісус називає її донькою. Насправді це єдиний момент в Євангелії, коли Ісус Христос так звертається до людини. Він каже: донька. Уявіть, людина, яка прийшла нечиста, людина, яка прийшла розбита, самотня, без імені, без статусу, відкинута всіма, а йде від нього прийнята, відновлена, з розумінням того, що вона важлива, що вона цінна, і вона донька Божа. Це не просто зцілення, і це не просто чудо про те, як Господь вилікував. Ні. Це історія про те, як Господь повертає людині гідність. Це історія про те, як Господь показує, як Господь робить тебе важливим. Це історія про те, коли Господь відбудовує в твоєму житті всі мости. Всі розвалені мости стосунків з близькими, з суспільством і робить тебе більшим, ніж ти був. Це той момент, коли ти постійно думав, що ти сам, але Господь втрутився в твоє життя і сказав: ти моє дитя. Сьогодні насправді багато людей торкаються Ісуса Христа. Отакий гамін навколо Нього. Хтось лізе. Навіть, знаєте, такий приклад буває, як президент приїжджає до міста, і багато людей ведуть, ідуть просто побути біля нього, дехто приводить своїх дітей, щоб доторкнувся до дитини, ніби це щось дасть. А це абсолютно не має ніякої сили. Тому що, так само, як в цій історії відбувається, багато хто торкається просто ритуально. От Ісус – це той, хто там щось робив, зціляв, і от я зараз теж доторкнусь, і може щось відбудеться. Такий, на всякий випадок, а вдруг допоможе. Але насправді єдиний дотик, який має значення, це дотик віри. Я впевнений, що хтось з вас переживав ті моменти, коли веде свою дитину в перший клас. Часто це буває з синами, коли ведеш його в перший клас і має оця церемонія відбутись, коли діти заходять в школу, і мама каже: от візьми дівчинку за руку, візьми дівчинку за руку. І він: ні. Візьми дівчинку за руку. І він тако, знаєте, отак, ну треба взяти. От часом буває так з Богом. Треба, просто щось треба. Але насправді це не має значення. Ми торкаємося дійсно Ісуса Христа, коли ми відкриті перед Ним, коли ми приходимо в молитві і відкриваємо повністю себе, які ми є. Ми торкаємося Ісуса Христа, коли ми читаємо Писання з одною метою. Не тому, що треба, а тому, що нам цікавий Господь. Ми любимо Його і ми хочемо знати, який Він. Ми торкаємося Господа тоді, коли Простягаємо руку. Простягаємо руку до тих, хто навколо нас. Простягаємо руку до тих, кого ми бачимо, що в них проблеми. Ми бачимо, що людина переживає якийсь складний час. І ми в той момент, коли допомагаємо їй, ми торкаємось Господа. Недавно у мене була така ситуація. Я йшов на роботу зранку, і виходить так, з однієї сторони гаражі, з іншої сторони такі якісь склади і отакий коридорчик. Я йду в цьому коридорі, і спереду мене школярка йде. В школу поспішає теж ранок. І от йде, так, знаєте, по всій цій дорожці, абсолютно. Я спішу на роботу, намагаюся її обігнати, виходжу так, знаєте, обганяю її, а бачу, вона йде отак з телефоном, дивиться якийсь серіал. І от я думаю, вона зранку встала, спішила, одягнулася, треба поснідати, зібрати речі, привести себе в порядок, дійти до школи. І от в цьому всьому вона знайшла час на важливе, знайшла час на серіал. Я закликаю вас, брати і сестри, щоб ви знаходили час на Господа. Він важливий. Любіть Бога. Приділяйте йому час. Цікавтесь ним. Просто от оце важливе – любіть Бога. Хочу разом з вами молитися.